25 січня 1077 року в Каноссі, де перебував папа римський Григорій VII, видалося морозним. Однак німецький імператор Генріх IV стояв на одному місці, одягнений у волосяницю, звичайний одяг ченців. Щирість і непохитність Генріха IV, з якими він упродовж 3 днів стояв босоніж на морозі перед замком у Каноссі, розчулила серце папи. 28 січня 1077 року Генріх IV отримав прощення гріхів і причастя з рук самого папи. Яка подія стала причиною ходіння в Каноссу та чи стала Німеччина централізованою державою у X-XIII століттях, ти дізнаєшся з нашого відео. Ти вже знаєш, що за Верденським договором 843 року Франкська імперія була розділена на три частини. Східнофранкське королівство, яке згодом стане основою Німеччини, успадкував онук Карла Великого Людовик II Німецький, хоча фактично ця територія складалася з 5 герцогств – Саксонії, Баварії, Швабії, Франконії і Тюрингії, які постійно воювали одне з одним. У цей період німецькі землі потерпали від набігів вікінгів, проте згадані герцогства могли з ними успішно боротися. Однак у X столітті на схід від німецьких земель приходять племена угрів, які теж починають здійснювати постійні набіги. Герцогства не мали змоги оборонятися самостійно. Що робити, подумали герцоги і вирішили об'єднатися для боротьби зі спільним ворогом. Для цього 919 року вони обрали короля, ним проголосили герцога Саксонії. Він увійшов в історію під ім'ям Генріх І Птахолов і правив із 919 по 936 роки. За легендою, коли Генріху прийшли повідомити звістку про обрання королем, він був на полюванні, де саме розставляв тенета для ловлі пташок. Пригадуєш, хто ще з європейських королів був обраний знаттю? Королем Франції був обраний Гуго Капет. Німецький король не мав особливих привілеїв перед німецькими герцогами, які його обрали. Та все ж Генріх користувався головними атрибутами королівської влади. Він носив королівську корону та використовував королівську печатку, а ще називав себе королем. Король зумів об'єднати герцогства в єдину державу. 924 року він уклав з уграми перемир'я, за яким німецьке королівство сплачувало їм данину. Його син Оттон І, який володарював з 936 по 973, продовжив політику батька задля об'єднання держави. Однак, на відміну від Генріха І, Оттон І був коронований 936 року у місті Аахені.
Для послаблення влади герцогів Оттон І підтримував церкву. Він надав право єпископам на церковних землях призначати суддів, збирати податки та навіть карбувати власну монету. Військовою силою та політичним розумом Оттон І зумів посилити свою владу та остаточно переміг угрів у битві на річці Лех в Баварії, яка відбулася 955 року. Військо Оттона І було меншим за військо противника, однак завдяки чіткій організації та дисципліні йому вдалося здобути перемогу. Цю битву неодноразово називають народженням німецької нації. Крім того, Оттон І здійснив італійський похід, щоб підтримати папу римського у боротьбі з непокірними васалами. 962 року папа Римський коронував Оттона І короною імператора Західної Римської імперії. Таким чином поєдналися та стали нероздільними корона німецького короля та імператора Римської імперії. Так Римська імперія відродилася на західноєвропейських землях. Однак слід пам'ятати, що від Першої Римської імперії лишилася лише назва. Це була зовсім інша держава з іншими кордонами та законами. Прийнявши імператорську корону з рук папи, Оттон І вручив йому грамоту на право володіння папською областю, тим самим бажаючи підкреслити залежність пап від німецьких імператорів. Однак папа Іоанн XII не погодився з тим. Він вважав, що саме папи наділяють імператорів Божою владою, тож імператори підвладні папам. Із цієї жаринки згодом виросло полум'я протистояння папи Римського та німецького імператора. Це полум'я розгорілося, коли папою римським 1073 року став Григорій VII. Він скасував інвеституру – право імператора або короля призначати на церковні посади. Із цим не погодився Генріх IV, який був німецьким імператором із 1056 по 1106 роки. Заручившись підтримкою німецьких єпископів, він домігся скинення Григорія VII із папського престолу. У відповідь папа Григорій VII відлучив Генріха IV від церкви, тим самим звільнивши від васальної присяги всіх його підданих. Цим скористалися невдоволені німецькі герцоги, які розпочали повстання проти імператора. Генріх IV був змушений шукати шляхи примирення із папою Григорієм VII. Пригадай, із чого починалось відео, та дай відповідь на питання, як закінчилася ця історія. Генріх IV холодного січня 1077 року приїхав до Каносси, щоб благати Григорія VII про прощення. І ти вже знаєш, що імператору пробачили, а словник фразеологізмів поповнився новим висловом «ходіння до Каносси», що означає нещире покаяння проти волі людини.
Боротьба з папою дала змогу зміцнитися німецькій знаті, адже під час боротьби кожна зі сторін намагалася залучити якомога більше прихильників, щедро роздаючи землі. І хоча імператор залишався верховним сеньором, він уже не міг передати свою корону у спадок. Право обирати німецького імператора тепер дістали представники знаті. Король лише міг вплинути на їхнє рішення, змусивши ще за свого життя обрати наступником його сина. Королі з династії Гогенштауфенів, Штауфенів, прагнули зміцнити імператорську владу. Так, за правління Фрідріха І Барбаросси, яке тривало із 1155 по 1190 роки, до назви Римська імперія доєдналося слово «священна». Тепер офіційно його державу називали Священна Римська імперія. До речі, прізвисько Барбаросса, Рудобородий, Фрідріху дали італійці. Уже здогадуєшся чому? Для того, щоб підкорити італійські міста держави та підтвердити вищість влади імператора над папою римським, німецький король здійснив кілька походів. Для боротьби з могутнім суперником італійські міста об'єдналися в Ломбардську лігу. 1176 року в битві при Леньяно війська Фрідріха І Барбаросси були розгромлені військами Ломбардської ліги. Крім того, Фрідріх І Барбаросса продовжив уже знайому тобі політику суперництва за владу між німецькими імператорами та папами. Як ти гадаєш, яку зброю використав папа Римський у боротьбі з Фрідріхом І? Зрозуміло, що найбільш дієвою зброєю пап було відлучення від церкви. Це сталося із Фрідріхом І. Тож 1177 року, через 100 років після ходіння в Каноссу, німецького короля знову принизили. Він змушений був цілувати папські туфлі та тримати вуздечку коня папи під час прогулянки, випрошуючи прощення. Після зняття церковного відлучення Фрідріх І Барбаросса 1183 року уклав Констанцький мирний договір з італійськими містами. І хоча міста зберегли свої вольності, вони визнали верховенство влади імператора. Син Фрідріха Генріх VI завоював Сицилію та став власником одразу чотирьох корон – німецької, італійської, сицилійської та імператорської. Зверни увагу на роки правління Генріха VI – 1191-1197. Який англійський король був його васалом? Відповіді пиши в коментарях. Син Генріха VI Фрідріх II утримував владу із 1212 по 1250 роки, але його постійна боротьба з італійськими містами-державами та папою римським призвела до зміцнення герцогств. Після його правління імператорська влада занепадає, а 1268 року був страчений останній представник династії Гогенштауфенів.
У період, коли країни Європи обрали шлях централізації влади, Священна Римська імперія була роздробленою і складалася з багатьох дрібних князівств. Запам'ятай, датою заснування Німецького королівства вважається 919 рік. 962 року була відроджена Римська імперія. Однак це була інша країна з іншими законами та територією. Корона Німецького королівства та Римської імперії належали відтепер одній особі. Першим їх отримав Оттон І. За правління Фрідріха І Барбаросси, яке тривало із 1155 по 1190 роки, державу стали називати Священною Римською імперією. Між німецькими королями та папами відбувається суперництво за верховенство влади. Так Григорій VII відлучив від церкви німецького короля Генріха IV, тому останній був змушений 3 дні стояти під палацом папи у Каноссі, випрошуючи прощення. Боротьба німецьких імператорів із папами призвела до посилення влади князів на місцях і роздробленості держави. Минуле складається із загадок. Вивчаймо їх разом. Підписуйся на канал і став уподобайку.